Спільно із міжнародними колегами на Прикарпатті вперше організували безпековий табір. Дітей із прифронтових територій відвезуть на відпочинок у Карпати. Там їх навчатимуть діяти під час різних надзвичайних ситуацій. Більше Кирил Верязкін розкаже.
Це перша група дітей, які приїхали на відпочинок. Усі із Сумщини. Впродовж тижня вони проживатимуть у місті Яремче. Більшість на Прикарпатті вперше.
Нам запропонував наш гурток поїхати сюди, а в таборі я ніколи ще не була, думаю, буде цікаво.
Ні, не була. Це мій перший табор.
Чи вперше ти тут у нас на Прикарпатті?
Да, вперше.
В горах до того не було?
Ні, не була. Але була в Закарпатті, і це вважалося гори.
Для дітей передбачена насичена програма із походами у гори та екскурсіями. А ще з туристами працюватимуть прикарпатські надзвичайники, навчатимуть керуванню дроном, орієнтуванню по GPS, поведінці із вибухонебезпечними предметами тощо.
Особлива увага буде звернута дітей саме на навчаннях з мінної безпеки, так як дітки з деокупованої території, діти з Сумщини. Їм потрібно знати, як діяти в тій чи іншій надзвичайній ситуації.
Тренінг із дітьми проведуть також кінологи ДСНС та студенти медичного університету.
Крім того, 17 вересня вони приїдуть всі у Франківську наш клас безпеки. Ми ще раз все вивчене повторимо і в кінці діти отримають сертифікати про проходження безпекового тренінгу.
Організатори кажуть, такий табір – можливість поєднати відпочинок із практичними навичками.
Саме основне, це якраз найбільший відпочинок, це те, що вони будуть мати можливість не чути тих вибухів, які відбуваються кожен день, кожен день, і то по 10, по 20 разів в Сумській області. Там в них перебувають, що прилітає до 400 різних видів як ракет, так і снарядів. Цей перший етап відбувається повністю за підтримки, за фінансування угорського уряду і підтримки Генерального консульства в місті Ужгород.
Наразі в Яремче відпочиватиме 43 дитини. У наступних заїздах до Карпат приїдуть ще дві групи сумчан по 50 осіб.